Всі ми дуже багато говоримо про мобілізацію. Дуже багато хейту, дуже багато негативу. Але хто все ж таки головний диригент цієї, вибачте на слові, сварки між суспільством і армією, і державою? Наш ворог. Суспільство закриває очі, каже ні. Ми цього не бачимо, закривають вуха, ні, ми цього не чуємо, закривають рота, коли потрібно, коли держава або е, е, лідери думок, або актори, учасники процесів, які кажуть, гаразд, окей, давайте проговоримо. Ми закриваємо рот і мовчимо. Але ми беремо пальці і починаємо виписувати дуже багато гнівних коментарів і е, робити якісь висновки, не знаючи системи, про саму систему.